Вітаю, друзі! Ви на каналі Розмова з пані Майор, і сьогодні ми будемо з вами говорити про дещо просто дивовижне. Є така ініціатива, є така команда, і є такий благодійний фонд, який називається «Громадянин». В нашій студії сьогодні його президент Олександр Микитюк. Цей благодійний фонд займається протезуванням і поверненням, і реабілітацією наших військовослужбовців. Їх невеличка команда з п'яти людей робить дивовижні речі. І завдяки їх профільному та спеціалізованому підходу більш ніж п'ятсот військових вже отримали можливість повернутися до повноцінного життя. Нас чекає наш гість, ми готові говорити, а ви готові слухати цю неймовірну історію. Пане Олександре, я дуже рада вас бачити, тому що, ознайомлюючись із роботою вашого благодійного фонду, я була вражена тим, наскільки потужні ваші ініціативи, да, те, що ви робите взагалі для військових, це на сьогоднішній день, мені здається, одне з дуже пріоритетних напрямків, бо протезування і повернення наших хлопців до повноцінного, да, життя, максимальної адаптації тут, в цивільному світі, це надважливо. У нас є таке класичне питання для розмови. Як для вас почалося повномасштабне вторгнення, саме для вас?
Ну, перше, я дякую за запрошення, за інтерес до нашого фонду. Тому всій нашій команді дуже приємно, що нас помітили і на нас звертають увагу. В повномасштабне вторгнення я зустрів в якості студента двадцять п'ятого чи двадцять шостого лютого, я точно не пам'ятаю, я мав складати останній випускний іспит з Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, але мені так і не судилося його скласти, нам зарахували його результати результатами першого. Ні я, ні мої одногрупники не отримали нормальні дипломи. Всі ми його зустріли в підвалах, бо багато хто приїхав з інших областей, з інших регіонів, щоб в Харкові складати іспит. Тому я прокинувся від вибухів вдома, ми спустились в сховище, а далі вже пам'ятаю якісь, мабуть, <laughs> фрагменти і лише частково деякі згадки про цей день.
Як почалася робота вашої команди? Як ви створили, в принципі, от цю ініціативу? З чого ви взяли початок?
Ну, взагалі важливо зазначити, що фонд працював до повномасштабного вторгнення, фонд зареєстрований і працював з дві тисячі дванадцятого року. Проте у цей великий проміжок часу фонд був спрямований на допомогу дітям, дітям позбавленим батьківського піклування. Фонд ремонтував дитячі будинки, організовував освітні програми для дітей в інтернатах, готував їх до вступу у заклади вищої освіти.
Платив стипендії обдарованим дітям. Але коли почалось повномасштабне вторгнення, засновниками фонду було прийнято рішення про започаткування нового напрямку, і я був ну, запрошений, прийняв участь в конкурсі і обійняв посаду в фонді.
Зараз ви займаєте посаду директора фонду, правильно?
Так, моя посада називається дуже круто, потужно, я президент благодійного фонду «Громадянин». У мене в трудовій книжці написано, що я президент.
Угу.
Так, зараз я президент, і ми от з тою командою, якою працюємо зараз, ми в двадцять другому році започаткували повністю новий проєкт. Це програма «Кіборги». Вона спрямована на комплексну допомогу пораненим військовим, членам їх родин в найсучаснішому протезуванні, лікуванні, реабілітації, навчанні. Ми намагаємось закривати ті пробіли, де найбільше не вистачає державних зусиль. Ми працюємо не всупереч, ми працюємо на допомогу державним програмам, державним яким, якимось системним рішенням, посилюємо їх і допомагаємо.
Які на сьогодні є вже результати? Можливо, в цифрах ви можете назвати хоча б приблизно, так?
Так, ну, по-перше, ми допомогли більше ніж п'ятисот бенефіціарам, і загальний обсяг коштів, які ми зібрали, витратили на на їх допомогу, це більше одного і двох мільйони доларів.
Вау! Це дуже потужний результат. А ви допомагаєте якимось виключним військовим чи всім, хто до вас звертається?
Ми допомагаємо військовим всім з різних куточків України. Ми співпрацюємо з багатьма реабілітаційними центрами, з багатьма протезними центрами по Україні. Ну, найголовніше для нас це те, що юридичний критерій, що людина дійсно отримала поранення або внаслідок захисту батьківщини, або внаслідок проходження військової служби, і ну, медичне, що це діагноз та проблема, яку, якою ми дійсно маємо експертизу і з якою ми дійсно можемо допомогти.
В чому головна ідея кіборгів? Чому така назва?
Головна ідея кіборгів в тому, що ми маємо допомогти військовим, справжнім кіборгам повернути свої суперможливості, повернутися, наблизитись до того рівня життя, який вони мали до поранення. Нам дуже важливо забезпечити їх от найкращим, найсучаснішим, найдорожчим в деяких випадках. Тому і така назва, бо вони справжні кіборги, вони кіборги на фронті, і вони кіборги повертаючись, бо ми зараз маємо просто сотні історій наших бенефіціарів, за якими ми спостерігали, коли людина після дуже важкого поранення проходила довгий шлях відновлення, а після цього поверталася на роботу, займалася спортом, отримала якісь спортивні досягнення і так далі.
Ми знаємо не одну історію, коли хлопці після поранення і після довгострокової реабілітації повертаються на фронт. Чи є у вас такі історії після протезування?
Так, безумовно, вони є. І <clears throat> навіть наші перші бенефіціари були саме хлопці, які Потребували якихось сучасних, класних протезних рішень саме через те, що в них були більше навантаження, ніж в цивільному житті, бо вони служили. І, і такі хлопці ще є, і, на жаль, будуть. І не, не тільки хлопці, у нас були і дівчата, які на протезах поверталися в військо. Тому це вже не поодинокий випадок.
Який, на вашу думку, можливо, ви пригадаєте найскладніший кейс, який ви пам'ятаєте?
Я думаю, що я можу говорити багато, але складність з різних сторін може полягати. У нас був і є військовий, якому ми допомагаємо, це людина, якої ампутація трьох кінцівок. Це відсутні дві руки і нижня кінцівка. Складність в протезуванні. Не кожен протезист може задовольнити потреби і зробити такий протезно-ортопедичний виріб, який буде задовольняти потреби пацієнта. Складність в кріслі колісному, людина не може керувати. Ми для цього військового за кордону привозили спеціальне крісло, яке дуже дорого коштувало, але воно керується підборіддям.
Угу. Угу.
Більше того, там є можливість навіть керування ротом, тобто він може, наприклад, в кріслі їздити сам без сторонньої допомоги. Зараз Олександр знаходиться за кордоном, ми сподіваємося, що іноземні протезисти зможуть ну, повернути йому хоч якусь самостійність, я маю на увазі те, що він втратив через втрату верхніх кінцівок.
Насправді це дуже велика психологічна травма, і дуже багато психологів, які спеціалізуються на роботі психотерапевтів, лікарів, да, психіатрів, які спеціалізуються на роботі з військовими, особливо з втратою кінцівок, вони говорять про те, що повернення себе цілісного, да, і відчуття себе цілісного, воно так довго достатньо триває. Чи є у вас такий психологічний е, супровід, або ви з кимось співпрацюєте?
Так, у нас є комплексна програма реабілітації, вона включає і фізичну, і психологічну реабілітацію для військових. В рамках психологічного блоку вони отримують індивідуальні заняття з психологом, і ми дуже довго підбирали психолога, ми дуже раді, що той психолог, який зараз працює з нами, він показує результати, і хлопці дуже задоволені. У нас навіть є правило, що перше заняття психологом обов'язкове.
Угу.
Ми це ввели спеціально, тому що багато військових відмовляються, кажуть, мені не потрібен психолог. Ми ввели правило, кажуть, що от ви військовий, в армії дисципліна, у нас дисципліна. Але, як показує практика, зазвичай той, хто каже, я не буду, після першого заняття повертається вже по своїй волі.
Це дуже круто насправді, тому що ви таким чином їх підводите до того, що їх психологічний стан теж важливий, що їх емоції теж важливі. Ви е, згадали про те, що ви відправляєте за кордон, та, наших хлопців?
Станом зараз ні. Ну, ми просто дотичні були допомогу цьому військовому, він поїхав за кордон по іншій програмі.
Угу. Зрозуміло. Тобто В деяких випадках ви можете бути якби такими менеджерами, да, з приводу цього питання.
Так. Ми, ми дуже часто, до нас звертаються люди там по протезуванню, реабілітації, ми дуже часто допомагаємо тим, що ми надаємо інформацію, де можна знайти лікаря, де можна знайти реабілітаційний центр, і не обов'язково це за нас кошт, це може платити держава, інший благодійний фонд. Тому ми іноді працюємо як такі кейс-менеджери, які знаходять людині потрібних фахівців. Більше того, зараз, коли державна програма протезування, ну, можемо так сказати, набрала оберти, це вже програма, яка задовільняє більшість потреб українських військових. Ми більше консультуємо, ми підказуємо, куди звернутися, які документи зібрати, що вас очікує після протезування, і на цьому наша допомога обмежиться. Слава Богу, держава зараз зробила великий крок вперед в сфері протезування.
Це, це дуже класно. Як ви гадаєте, чому це сталося? Мені складно просто висловити це, бо моя думка така, що ми об'єктивно бачимо, що дуже багато хлопців, хто отримали ампутацію внаслідок того, що не було можливості вчасно виїхати, з, вивести пораненого з позиції, да, і велика втрата крові, наприклад, призвела, да, там, до ампутації. Зараз дуже багато таких випадків, і, на мою думку, напевно, це стало таким поштовхом для держави. Може, ви маєте іншу думку?
Так, я з вами погоджуюсь, дуже велика кількість осіб з ампутаціями, немає точної статистики, але на півтора року повномасштабного вторгнення була стаття Wall Street Journal, які посилались на найбільшого виробника протезів в світі, німецьку компанію Ottobock, і вони, ну, спираючись на ту статистику, скільки протезних виробів вони продають в Україні, зробили висновок, що в Україні тільки за півтора року повномасштабного вторгнення було шістдесят тисяч осіб з ампутаціями. Для порівняння, майже стільки ж осіб з ампутацією було у німців після завершення Першої світової війни. війни.
Повністю після завершення.
Повністю. Так. Тобто у нас це величезні цифри, величезні кількості. Так, але важливо сказати, що протезування в Україні було на високому рівні. В Україні були технології до повномасштабного вторгнення, тому що, ну, війна не почалася в двадцять четвертому році. Наші протезисти працювали з військовими, з військовими травмами, протезували хлопців. Війна тільки посилила, бо збільшився попит, почались відкривати нові підприємства, почались протезистами вивчатись, завозити сюди нові технології, бо насправді протез – це конструктор Лего. Тобто протезист збирає з існуючих комплектуючих, які виготовлені виробниками за кордоном, а протезист привозить і підбирає під кожного пацієнта і збирає йому протез, який буде найкраще підходити.
Це дуже індивідуальна штука, да?
Так, так, бо не завжди найдорожчі рішення найкращі для пацієнта.
Який найнезвичніший протез був у історії роботи вашого фонду?
Ну, я не можу сказати не найзвичніше, але от тим, чим ми пишаємось, свого часу ми разом з державою купляли військовий протез з позивним Шева з Азову.
Тільки доплата нашого фонду складала півтора мільйона гривень. Решта, зараз не скажу точну суму, але там до двох мільйонів сплатила держава. Це на той час був найдорожчий, найкращий протез, який існував на ринку протезування. Протез дозволяє мочити, ходити, бігати, стрибати, плавати, він не боїться бруду. І ну, ми забезпечили Дмитра цим протезом, і ми зараз пишемо, що зараз цей протез включений в державну програму, військові можуть отримати його за державний кошт. Але тоді цього не було, і завдяки допомозі нашого фонду українець, український військовий отримав найкраще протезне рішення, яке є в світі.
Це дуже круто, тому що він не обмежений абсолютно ні в якій діяльності, в принципі, в своєму житті.
Так. Ну і це той приклад, коли людина на протезі, на, при високій ампутації нижньої кінцівки, у нього відсутня коліна, він е, діючий військовослужбовець.
Тобто він повернувся на фронт.
Так. Тому ми погодились, ну, було, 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 робилося можливо, щоб зібрати цю суму. Бо цей протез був придуманий для військових, і для військового він і задовольнить його потреби, ну, бо в цивільному житті там бруд, вода, це ну, не так часто ці функції потрібні.
Так. Скільки людей сьогодні працює в вашій команді?
У нас невеличка команда, у нас команда до п'яти людей. Це я як керівник, у нас є віце-президентка Олена, вона лікар за фахом, вона відповідає за медичний напрямок, от питання пошуку фахівців, контроль за реабілітаційними процедурами, це її сфера діяльності. У нас є менеджер з комунікацій, який відповідає за соцмережі, сайт, шукає партнерів, шукає, співпрацює з амбасадорами. У нас є бухгалтер.
Так.
Бо насправді без бухгалтера зараз ніяк, бо так, фонд це не про <clears throat> збори, зараз фонд це і про звітність, і про документацію.
Дуже важко, так. Да.
Так, тому у нас на full day працює бухгалтер, і у нас є кілька волонтерів, які на постійній основі допомагають нам з нашою повсякденною діяльністю.
Я правильно розумію, що на сьогоднішній день, якщо скласти такий роудмеп вашої команди, це здебільшого збір інформації і її, скажімо так, переклад на зрозумілу мову для вашого бенефіціара, а також пошук контактів, за допомогою яких ви можете вирішити його питання. Тобто це такий колаборативний механізм, окрім того, що ви залучаєте кошти.
Так, це, ну, так, це м, комунікація з бенефіціарами, з'ясування потреби, і це пошук фінансування, комунікація з донорами, людьми, фізичними особами, бізнесом, донорами, грантодавцями, міжнародними фондами.
Угу.
Так.
Тут хочу поставити вам питання, тому що знаю, що протягом повномасштабного вторгнення більшість е, міжнародних донорів, да, іноземних, скажімо так, е, вони не були згодні співпрацювати із військовими.
Так, ми дуже часто отримали відмови саме тому, що донори не хотіли бачити допомогу військовим. Це так, але ну, нам пощастило, наші донори хотіли і допомагають, і продовжують допомогу саме військовим.
Ви можете виділити якусь країну серед них?
Країну я можу назвати кілька. У нас багато класних донорів з Великобританії. Це не просто так. Свого часу наш фонд організовував участь військових з ампутаціями в лондонському марафоні.
Клас.
Амбасадор нашого фонду «Військовий на протезі» був першим українцем, який подолав повну марафонську дистанцію, тобто це сорок два кілометри на протезі, завдяки чому ми маємо добрих друзів Британії, які постійно донатять, підтримують збори інформаційно і фунтом. Так, також у нас дуже великі друзі – це Канада, Canada Ukraine Foundation, це фонд, який має відношення до української діаспори. Вони вже більше року фінансують реабілітацію військових. Так, але ми маємо також і українських донорів. Не можна назвати Міжнародний фонд відродження, з ними зараз дуже крутий проєкт. Ми об'єднуємо громаду міста Харкова, це бізнес, це громадська організація навколо допомоги ветеранам і членам їх сімей. Завдяки їх допомозі ми запустили допомогу членам родин загиблих захисників, завдяки чому вони можуть отримувати психологічну допомогу, фізичну реабілітацію. Це шанс на психологічну допомогу і шанс відволікти їх від тих проблем, які вони пережили.
Насправді це дуже важливо і це дуже мотивує, мені здається, хлопців військовослужбових, тому що вони розуміють, що тут у них є соціальна підтримка і тут у них є можливість, попри те, що да, можуть бути такі ем, серйозні травми, вони розуміють, що тут вони можуть отримати цю підтримку. Тобто тут завдяки вам і таким е, своєрідним, да, вашим колегам, е, як, наприклад, Super, Superhumans, да, вони можуть отримати дійсно тут повноцінне забезпечення, завдяки якому вони повернуться до цивільного життя. Якщо з приводу фандрейзингу зрозуміло, для мене не дивина те, що ви назвали Канаду і Велику Британію. Мені здається, що ці дві країни, і не тільки, я не хочу знецінювати, але ці дві країни, вони, як ніхто інші, підтримують дуже нашу країну і не бояться підтримувати військових. Хотілося б запитати у вас з приводу поширення, да? Тобто як ви себе просуваєте і за рахунок чого вас знаходять бенефіціари? Чи це таке, знаєте, сарафанне радіо, коли один військовий е, долучився і він передав іншому, чи це тільки Інстаграм, чи ще якось?
Велика різниця поширити інформацію серед бенефіціарів, тобто потенційних отримувачів допомоги, і серед донорів.
Угу.
Це дві великі різниці. Вже ну, на наш, наш проект працює не один рік, вже ми не маємо проблем з бенефіціарами, тому що ми співпрацюємо із бригадами, із патронатними службами, із місцевими органами влади, із службою супроводу ветеранів.
Угу.
Тобто у нас лист очікування великий.
Великий.
У нас зараз є ну, потреба в поширенні інформації безпосередньо серед донорів. Для цього ми і в соцмережах поширюємо, працюємо з амбасадорами. І от ми проводимо такі івенти, як Марафон. Ми, ми були не лише в Лондоні, ми бігли в Токіо, наші хлопці бігли.
Клас.
І для нас, до речі, це було, ну, справжнім сюрпризом, тому що після Лондону, коли ми організовували марафон в Токіо, ми дуже сильно сумнівалися, як місцеві сприймуть збір, сприймуть українських військових, їх ставлення до війни, але ставлення японців до <clears throat> війни в Україні тих ветеранів, які приїхали, було просто вражаюче. Протягом всієї дистанції, коли хлопці бігли, ну, було видно, що вони з ампутаціями, було видно українську символіку. Японці підтримували, були українські прапори вздовж дистанції. І декілька днів після марафону в токійському метро на екранах кожну годину був сюжет про наших українських ветеранів, які приїхали в Токіо і здолали марафон. Тому навіть так далеко від України, Україну підтримують, і ну, ми були приємно вражені, скажімо так.
Я теж, якщо чесно, дуже вражена вашою історією про Токіо. І тут, напевно, хочеться сказати, що за рахунок таких марафонів ви не тільки повертаєте військовим відчуття повноцінності, але й просуваєте ідею того, що ам, ампутації, ам, протезування, да, це не вирок. Що дійсно можна залишатися в повноцінному житті, соціалізуватися, досягати своїх мрій навіть на марафонах. І насправді це дуже потужно. Мені здається, що це є одним з ключових аспектів, який ви несете безпосередньо в маси. Та? Тобто це не тільки допомога, але й ще оце повернення духу, духу того, що ти можеш продовжувати своє життя повноцінно. Мені хотілося б поставити вам таке питання. Я розумію, що після закінчення війни ми зіткнемося із проблемою адаптації людей з обмеженими можливостями. Да? І отут, напевно, вас хочеться запитати, як своєрідного спеціаліста в цій галузі, да, до чого нам, як соціуму цивільним, треба дійти, де нам треба свідомо вирости, щоб це було комфортно хлопцям, адже ви постійно знаходитеся з ними в комунікації.
От ви правильно сказали, що тут не це двосторонній процес, тут не військових ветеранів треба готувати до повернення в суспільство, тут і суспільство треба готувати до того, що повернуться хлопці, дівчата з інвалідністю, з ампутаціями, спінальними травмами в кріслах колісних. Нам треба вміти задавати правильне питання і бачити реакцію людини, де доречно запропонувати допомогу, де це може викликати обурення, якщо це викликає десь обурення, з розумінням до цього ставити. Зараз в соціальних мережах дуже багато відео з військовими, які дають певні поради. Я думаю, важливо прислухатись, важливо чути потреби військових.
Друзі, під відео в описі, а також в першому коментарі буде посилання на збір, на баночку, також буде посилання на сайт. Ви зараз прямо побачите фотографію бійця, якому ви особисто можете допомогти вирішити його неймовірно болючу, фактично, проблему. Також ви побачите зараз ку ар-код, ви можете його відсканувати, не переходячи навіть в опис, задонатити свої декілька або багато гривень і дійсно вплинути на те, щоб чиясь доля стала кращою. Можете розказати, будь ласка, про ваші проєкти діючі зараз і про те, які у вас плани на двадцять п'ятий рік?
Так. Ну, всі наші проєкти спрямовані на протезування, лікування, реабілітацію. Ми у себе на сайті постійно публікуємо збори. У нас є розділ «Бійці», де ми розказуємо історію про кожного нашого бенефіціара, на якого здійснюється збір. Це історія про його життя до війни, це історія про його поранення, про його шлях на, до, до відновлення, це коментарі там рідних, близьких до цього. Ми це робимо для того, щоб познайомити наших донорів з нашими бенефіціарами, показати, що це реальні люди, у яких є реальні проблеми. Для іноземної аудиторії ми дуже часто кажемо, що ми показуємо, що це не військові в розумінні європейців, це звичайні люди, які змушені були взяти до рук зброю, захищати свою країну, і вони отримали поранення, і вони перші, хто потребують допомоги, перші, хто потребує донорських коштів. Що стосується проєктів, то зараз у нас є великий проєкт з фонду відродження, про який я вже казав, і ми сподіваємось, окрім того, що об'єднати організації, ми також сподіваємось продовжити допомогу членам родин загиблих, бо ми зрозуміли шалений попит цієї цільової аудиторії на допомогу, бо є державні програми, які допомагають ветеранам займатися спортом, проходити реабілітацію, але чомусь немає таких подібних програм для членів родин загиблих. От ми, ми почали, ми думали шукати, але як тільки по цьому сарафанному радіо пішла інформація, буквально місця були розподілені дуже швидко. Вже майже рік ми здійснюємо проєкт разом з Canada Ukraine Foundation. Це комплексна програма реабілітації. Вони оплачують реабілітацію військових в Харкові в кількох реабілітаційних центрах і на заході України, це Західний реабілітаційний спортивний центр. Це центр, який, по-перше, реабілітаційним центром, по-друге, є базою підготовки паралімпійців. І це дуже круте поєднання спорту і реабілітації. У нас був бенефіціар з позивним «Внучок», Анатолій його звали.
Ми сплатили за його реабілітацію більше п'ятисот тисяч гривень. Він шість місяців пройшов реабілітацію спеціалізовану в цьому центрі. І зараз ми пишаємось тим, що він не просто відновився, він повністю самостійний, він зараз член паралімпійської збірної України з біатлону в санях.
Нічого собі!
Тобто такі приклади, такі історії показують, що благодійна допомога правильна, спеціальна, вона допомагає людям і відновитись, і реалізуватись. І от такі історії ми публікуємо у себе на сайті в розділі «Бійці», щоб було видно, куди витрачаються людські кошти.
Це дуже, дуже велика мотивація, коли ви розповідаєте, розповідаєте такі історії, це дуже велика мотивація донатити дійсно і допомагати вашому фонду. Я хочу вам сказати дуже велике дякую за те, що ви розповіли, за таку структуровану, да, розмову. Ми шалено пишаємося вами, і я впевнена, що вся аудиторія буде слухати нашу розмову і казати вам велике дякую, вам, вашій команді, вашим бенефіціарам, котрі не побоялися звернутися, да, котрі шукають е, і знаходять в собі сили для того, щоб повернутися до життя, вашим донорам, вашим засновникам. Всім абсолютно хочеться сказати дякую, бо ви допомагаєте не тільки нашим бійцям повернутися до життя, ви допомагаєте і їх родинам. Тому що повноцінне життя людини, яка зазнала поранення, це повноцінне життя і всієї родини. Ваша робота, вона просто неоціненна. Я вам дуже-дуже дякую.
Я дякую вам. Девіз нашого фонду «Сила в єдності багатьох». Ми намагаємося об'єднати навколо себе небайдужих людей. Тому ми вдячні вам за поширення інформації про нас. Ми вдячні нашим донорам, які донатять, які репостять, які там якоюсь іншою волонтерською допомогою допомагають, тому що ця статистика, ті результати, яка зараз у нас є, це робота багатьох людей. І команда, командна робота, безпосередньо фонд – це лише частина. Бо ми б не були по фондам «Громадянин» без наших партнерів, без наших донорів і без наших військових, які нас захищають.
Дякую вам дуже.